Бо так, як він знає, ми так не знаємо. Я працюю, того не придумаєш, розумієте? Це не стається день перед тим або після того. Бог є конкретний, він дуже точний, розумієте? Заходить до мене жінка десь так в півдня. Вона гарно одягнута, вона не була якась там ні циганка, ні опущена. Вона була в такій дубльоночці, була зима, така вона підмальована, така, знаєте. Стала посередині магазину і каже тако: пані, я не знаю, що я до вас прийшла. Я вам дам свій паспорт. Каже, може, посвідчення малого. Позичте мені, називає суму. І каже, я навіть не маю на хліб. Брати і сестри, не справа в тому, скільки їй треба дати, чи як вона просила. То справа в тому, що наш Бог є відповідаючий. Ви розумієте, це такі реалії, що ти просто